Ну, це унікальна культура. Це культура, яка розвивалася в Криму протягом століть, культура така, ну, яка є частиною більшої культури, але разом з тим з таким потужним регіональним колоритом. І про це потрібно говорити.
Тема Криму для нас теж надважлива, тому що наша компанія, наприклад, розробляла і концепцію, і брендінг першої кримської платформи. Також ми робили дуже багато мультфільмів, присвячених Криму, тому для нас це дуже важливо. І цього року саме ми вирішили розповісти якомога більше про культуру та традиції корінних народів України, які є беззаперечно надважливою невід'ємною частиною української нації.
Я начитав один з мультфільмів, якраз присвячений кримчакам. Мені було дуже цікаво взяти участь в цьому проєкті, тому що це так дуже просто, і ці мультфільми орієнтовані на дітей, дуже просто і яскраво, з емоціями, з таким підходом саме до дитячої аудиторії розказана історія кримчаків. Мені здається, це дуже важливо.